Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще подивитися в оголошеннях по Україні та перевіряти ті автомобілі, що вам подобаються. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai Santa Fe. Santa Fe дві тисячі сьомого року, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна і ось контакти до власника. Так, покажу по салону. Віконечко відкрите, шкіряний салон. Такі от з вставочками, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Так, форкоп також є. Більше інформації уточнюйте. Chevrolet Captiva. тринадцятий рік, два і два дизель, дванадцять п'ятсот ціна і контакти до власника присутні. В гарному білому кольорі. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, парктроніки та фаркоп присутні. Mazda сі ікс п'ять. чотирнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, сто шістдесят одна тисяча пробігу, п'ятнадцять триста ціна, контакти ось тут присутні. Так, клімат-контроль, автоматична коробка, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик дванадцятого року, сто шістдесят одна тисяча пробігу, повний привід, дванадцять триста ціна. Контакти є. Клімат-контроль бачимо, мультикермо. Парктроніки та фаркоп присутні. Audi к'ю п'ять.
дванадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, преміум плюс комплектація, сто вісімдесят чотири пробігу, контакт до власника присутній. Так, коричневий салон, коричнева шкіра бачу. Досить дорого, гарно виглядає. Релінги на даху, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім, дванадцятий рік, сто сорок дев'ять тисяч пробігу, два і два дизель, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Бачу шкіряний салон чорний, підігріви сидінь присутні, коробка механічна, люк є. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe одинадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, тринадцять двісті п'ятдесят ціна у машині і контакти зараз будемо шукати. Мало їх є. Так, сидіння на тканині, але є регулювання, бачу, мультикермо, клімат-контроль. Так, щось власника не видно. Фаркоп присутній. Так, покажу поки що Kia. Можливо, це один і той самий власник поруч стоять. Значить, Kia Sportage. Sportage сімнадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Контакти ось тут присутні. Не фарбована, передній привід, камера заднього виду, підігрів сидінь, мультимедіа, п'ятнадцять триста ціна. Так, автомобіль відчинений. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Kia Sorento. Так, одинадцятий рік, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автоматична коробка, повний привід, сім місць, сто дев'яносто пробігу, без підкрасів, п'ятнадцять п'ятсот. Бачимо ціна. Шкіряний салон, автоматична коробка, панорамний дах, парктроніки та фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двохлітровий дизельний, двигун сто три кіловати, чотирнадцять триста ціна, максимальна комплектація на Алькантарі, двісті п'ятдесят шість пробігу, контакти ось тут присутні.
Так, тканина Алькантара, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун, двісті тринадцять пробігу, є сервісна історія, бензин, газ, є клімат-контроль, круїз-контроль, вісім дев'ятсот ціна, контакти присутні. Шкіряний салон бачу. Механічна коробка з клімат-контролем. Автомобіль. Форкоп присутній, кому потрібно. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. тринадцятий рік, повний привід, музика Bose, шкіряний салон в рідній фарбі, двісті дев'ять пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Механічна коробка передач бачимо, так, ззаді не покажу. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, шістнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, світлий шкіряний салон бачимо. Є панорамний дах. Парктроніки присутні. Гарний колір, до речі, такий сіро-синій. Більше інформації уточнюйте. Nissan Juke з Німеччини. тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, один і п'ять дизель, ціна одинадцять шістсот дев'яносто, контакт до власника ось тут присутній. Так, коробка механічна. На оригінальних дисках. Більше інформації по телефону. Renault Kadjar. Kadjar дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті дванадцять пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот. Ціна, контакти ось тут присутні. Так, комбінований салон, автоматична коробка, дисплей, мультикермо. Фаркоп, парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Qashqai в комплектації Tekna, босешна музика, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті тридцять шість пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні.
Шкіряний салон, коробка механічна, мультикермо, клімат-контроль, дисплей присутній, панорамний дах, парктроніки та фаркоп є. Nissan Qashqai. Так, тринадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробіг, тринадцять вісімсот ціна і контакт до власника присутній. Такий баклажановий колір на оригінальних дисках. Так, салон на тканині, коробка механіка бачимо. Форкоп присутній. Шкода Єтті. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, сто вісімдесят сім пробіг, повний привід, автоматична коробка. Автомобіль Швейцарії, п'ятнадцять вісімсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо бачу. Форкоп та парктроніки також бачу. Mazda C X п'ять п'ятнадцятого року, два і два дизель на автоматі, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, вісімнадцять ціна і контакти бачу. Так, салон на тканині, форкоп, парктроніки є. Nissan Juke, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три пробігу, десять чотириста ціна. Контакти до власника присутні. Так, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте.